Кошенята, попліткуємо сьогодні в деталях під мікроскопом, розбираємо кожну молекулу другого епізоду найромантичнішого шоу України «Холостяк» 13 сезон. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Що ж там відбувалося, які інтриги та що з переможницею проєкту Інною не так.
Усім привітики! Мене звати Інна, я з міста Харків. І ви знаєте, я переможниця проєкту, я вам про це поки що говорити не буду, ну, СТБ мені забороняють. Але справа у тому, що перша година взагалі другого епізоду буде повністю присвячена мені. Тобто мене настільки виділятимуть на шоу, що нескладно здогадатися, саме я перемогла. Так, я закохалася в Терена, але це все ж таки любов по контракту. Ви знаєте, у нас там буде пікнік, романтика. Ой, взагалі, більш достойної учасниці, ніж я, годі шукати. Ось моя стрижечка, я така білявка, ефектна, яскрава, така щира, така добра, така справжня. Ну, взагалі, що втрачає СТБ? Якби не я, хто взагалі переміг би на цьому проєкті? Скажіть мені, будь ласка, тому що немає більш щирої та справжньої учасниці. Немає більш підходящої кандидатури. Ой, спала моя перука, насправді я брюнетка, але на шоу сказали, що треба бути білявкою. І, в принципі, волосся. Наче ж побрила бороду, гля, все лізе і лізе в ротик. Ой, і знову ж таки, немає тієї неймовірно справжньої білявки на проєкті, як я. Тож, приємно познайомитись. Мене звати Інна, і я з'явилася в другому епізоді, і я
Ну, тобто, ось так, як глядач, я сприймаю Інну. Як ще її появу можна по-іншому прокоментувати? Але давайте про все по черзі. Не забуваємо підтримувати це відео вподобайкою, підпискою, коментарем для просування цього ролику. І що вам відомо про ту чи іншу учасницю проєкту, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету кожної із дівчат. Отже, на цей раз ми побачили серію у вигляді 4 годин 30 хвилин. І на тому дякую телеканалу СТБ. Нарешті ви зекономили аж годину мого часу. Вау, еротодрама не збавляє обертів і зберігає свій шалений хронометраж. Я дуже сподіваюся, що найближчі епізоди, які покаже телеканал, ми все ж таки побачимо, ну, максимум до 3 годин. Що можна там мусолити так довго? Можна посивіти, народити, випрати, посваритися, розлучитися.
Ну, їй Богу, ну почуйте, будь ласка, бажання глядачів. Це ж не тільки я так сприймаю, чи тільки я, будь ласка, долучайтеся до дискусії і скажіть, який хронометраж був би для вас максимально комфортним при перегляді шоу «Холостяк». Значить, з'являється Григорій Решетнік в другому епізоді і на повному серйозі говорить: без щирості не існує взаєморозуміння. А Грішо, <laughs> просто браво, браво, бравісімо. Ми з вами знову заявляємо та акцентуємо на щирості, якої немає. Тобто на шоу є абсолютно все. Інтриги, ескорт, ай, господи, абсолютно все, окрім щирості. Грішо, серйозно? Про яку таку щирість ти говориш? Окей. Що ми з вами бачимо? Знайомство дівчат і заїзд в будинок. Вони під емоціями такі: вау, боже мій, який крутезний будинок. А Терен тим часом прямує на вокзал зустріти нову учасницю, переможницю проєкту, волонтерку Інну. Зустрічає на пероні. А, о боже, яка випадковість, там так все змонтували, ніби вона виходить, неочікувано бачить його, він її, і оцей меч відбувається майже відразу. Типу, подивіться, з першого погляду вони сподобались одне одному. І він, і вона висловлюються окремо, одне про одного дуже позитивно. Він її відразу ж запрошує на тет-а-тет побачення. Ну, типу, це такий бонус. Дивіться, вона волонтерка, вона має відношення до війни, і тому я роблю особливий акцент на даній учасниці. СТБ, звичайно, що показують її візитку, як вона допомагає військовим, і там щось нахімічили, тому що мені волонтери писали те, як була подана Інна і як вона їздила на нуль, не зовсім відповідає дійсності. Коротше, там дуже складна схема, історія. Я це все опублікую в Telegram-каналі. Переходимо за посиланням, тому що там я додаю більше ексклюзиву. Не все можу публікувати в Ютубі, тож давайте долучайтеся до спільноти, палкі дискусії. І про Інну там теж буде додатковий штрих до портрету, як то кажуть. Тож давайте, чекаю вас в спільноті, посилання в описі та в закріплених. Значить, вона говорить, що з Харкова, але 8 років живе в Німеччині. Привезла ЗСУ 64 автівки, рації, які врятували не одну людину і так далі. А йдуть вони по ЖД вокзалу, спілкуються, СТБ показують, що Терен та Інна мають дещо спільне. Відразу лобіюючи Інну глядачеві як суперпозитивного персонажу із соціальним кредитом. Тобто на фоні інших учасниць вона повинна виглядати найбільш благородно. І їм це вдається, тому що вони дуже красиво запаковують кейс персонажу Інни. А в будинку тим часом Гріша дістає конверт із запрошенням. Хто ж піде на побачення? Звичайно, що Аліна перехоплює ініціативу і бере цей конверт в свої руки.
На побачення у нас відправляється Аліна, Світлана, Ксюша. Запрошені в місто квітів. Світлана відразу говорить, що їй буде некомфортно з дівчатами. Ну, справа в тому, що Аліна, звичайно, що справжня нарцисиха, буде конкурувати з Ксюшею, яка, ну, позиціонує себе як не зовсім впевнена, але ще та сучечка. І такі дві гламурні кицюньки, і Світлана, військова журналістка, у якої є певний життєвий досвід, певні життєві травми. Ми про це теж сьогодні поговоримо. Вона середньостатистична, звичайна дівчина в хорошому сенсі цього слова. Немає вилизаної картинки, вилизаного гламуру. І тут такий контраст, і от вони підуть на побачення з Тереном. Ну окей. Але ж далі найцікавіше попереду. Перший скандальчик з'являється в будинку. Вероніка, арт-терапевтка, томним голосом коментує, яка Ксюша в собі не впевнена і що вона себе не сприймає. Серйозно, ну ми що, потрапили на шоу, я не знаю, «Серця трьох», де ти а-ля Холоденко і починаєш розповідати про психологічний стан кожної учасниці. Ну окей, мабуть, Вероніку спеціально взяли в проєкт, аби вона виконувала функцію певного подразника. І повертаючись до побачення Інни з Тереном, акцент на волонтерській допомозі. Просто супер яскраво протягом всієї сюжетної лінії на їхньому побаченні. Виділяють дуже сильно Інну серед усіх, це відразу помітно. Вони почнуть лазити по скелі. Це типу перший досвід Терена, він вирішив запросити Інну, все ніби чудово показується. Дивіться, Олександр вміє підтримувати, Олександр вміє мотивувати. Ну, коротше, типова історія для СТБ. З найкращого боку показати холостяка. При цьому і Інну, яка не буде здаватися, не дивлячись ні на що. Так довго вони лізли по цій скелі, що можна було посивіти. Ви навіть не уявляєте. Хочеться сказати, будь ласка, а можна це підрізати в 2,5 рази? Вони потім почали нагнітати, що в неї там кросівок злітає, що вона така бідна, але вона змогла, вона піднялася. Серйозно? Ну, типу, І що ви думаєте, як тільки вони вилізли на скелю, реклама карпатської джерельної. Ну, логічно. Тут навіть не потрібно ходити до ворожки, тому що реклами шалена просто кількість в новому сезоні. Ну, в принципі, як завжди. І тут Терен робить перший комплімент Інні. Ти занадто солодка, тому оси позлітались. <laughs> Просто пікапер року. Ти така солодка, ти ніби мед, тому тут оси. А якщо б мухи, то можна було б сказати: блін, ти так пахнеш лайном, ти така солодка, що злітаються всі мухи. Ну, типу, що? Ну, окей. Інна ж зробила вигляд, що їй це так сподобалося, це було так мило, і вона: о, клас. Перша година епізоду присвячується Інні, на секундочку. Настільки СТБ заморочились в красивому світлі її подати, адже на вечірці, на знайомстві її не було.
І тут Інна аж цілу годину із 4. <laughs> Ну, це все ж таки певний показник, як не крути. Вони починають говорити про те, як ти себе бачиш через 5 років. Це все мусолиться, ця ванільна історія, ніби не побачення, не знаю, зустріч старшокласників. І, звичайно, що він дає їй троянду. Вона з імунітетом повернеться до дівчат, але про це дещо згодом. А дав їй троянду, тому що він приємно вражений Інною. Окей, що у нас відбувається далі? Перший скандальчик між Веронікою і Ксюшею в будинку, знову ж таки, класика жанру, тут навіть не потрібно нічого коментувати. А дівчата в шоці від появи Інни в будинку. Аліна, в свою чергу, задушує дівчат на побаченні в Добропарку. Вони прилітають до холостяка, просто на нього накидаються, обвішуються, будуть висаджувати квіти. Він двічі називає Ксюшу Веронікою, її це дуже образило. Потім вона перехоплює ініціативу сфотографуватися, типу фішка в тому, що вона 4 роки не фотографувалася, з Тереном вона робить перші світлини. Коротше, дівчинка правильно вибудувала стратегію. Хто така Ксюша? Подружка Соні Морозючки, Мразючки. Чи потрібно якось ще описувати Ксюшу? Ні. Тим паче у нашому зливі це вчора було. Посилання в описі та в закріплених. Перейдіть, почитайте, послухайте дуже уважно. І, блін, чому я повинен це пояснювати? В зливі я розповідав, що ставку від самого початку робили на перемогу Світлани. Але у нас вийшов інсайт, ми його публікували. Він пішов масово в ЗМІ, і СТБ довелося змінювати сюжетну лінію, запрошувати Інну, і перемагає Інна. І от підписники пишуть, що ти несеш, сезон вже знятий, ніхто нічого не буде змінювати. Так це ж було в той момент, коли я злив, а шоу ще тільки почали знімати. І відповідно, коли йде процес створення продукту, там можна вносити корективи. Тобто це в контексті того, що тільки-но почалися зйомки, перші епізоди, і в нас вже вийшов злив. І їм довелося змінювати певні ситуації дівчат для того, щоб вирулити і обрати переможницю, про яку ніхто нічого не зільє. Але не сталося, як гадалося. Невеличка ремарка, але дуже важлива. Коротше, подивіться, вчорашній злив, він дуже цікавий, особливо в контексті штриху до портрети Ксюші. Перехопивши ініціативу на себе, у Ксюші починається тет-а-тет спілкування з Тереном, і вона ділиться своїми наболівшими травмами. В будинку Настя з Лондону поглинула дівчат в духовні практики, мантри. І це так затягнули, теж хочеться сказати, дівчата! Боже мій, вам самим не було нудно? Ну, блін, СТБ, Я розумію, що ви хочете впихнути якомога більше реклами, але ж можна якось подбати про почуття глядачів і не робити такої дікухи на 20 хвилин. Значить, потім у нас відбувається це побачення групове. Терен повертається з тет-а-тету з Ксюшею до дівчат. Вони сидять разом і розпочинається інтерактив, спілкуються. Аліна відправляється з Тереном теж на персональне спілкування. І тут так все забавно, тому що Аліна королева лицемірства. Вона розповідає про свої стосунки, в яких вона із ніщеброда перетворила свого коханого на успішного бізнесмена. А він взяв її і кинув, тому що йому стало з нею нудно, потім повернувся, потім її маніакально переслідував, їй довелося поїхати взагалі в іншу точку всесвіту, аби перечекати, поки не з'являться в нього нові стосунки. І от вона повернулася і така з розбитим серцем, але все ще вірить в любов. Аліно, яка ж ти лицемірка? Вона просто королева лицемірства. Ти прийшла на проєкт, перебуваючи в стосунках. Альо! Що за дікуха, на кого це розраховано? Але ж така актриса так красиво подала, я б навіть повірив, якби не знав бекграунд Аліни. Щирості там нуль, але вона вміє, знаєте, фліртувати, вона вміє бути легкою, вона вміє бути кокеткою, яка дуже сильно розташовує до себе. Тому Терену було з нею досить комфортно, як мінімум. Світлана йде на тет-а-тет, спілкування теж з Тереном, він допомагає їй перебороти власні страхи, і вони катаються на як це називається, господи, мотоцикл, електромотоцикл. Так ось, поки в них там йде спілкування, Аліна шепчеться з Ксюшею. Боже мій, це королева пліткарства. Те, з яким смаком вони обговорюють все, ну це просто вау, окремий вид мистецтва. Звичайно, що між Ксюшею та Аліною величезна конкуренція. Вони по типажу схожі, взагалі сприйняття світу досить схожі. Тому маємо, що маємо, просто на контрасті нам подають, типу, Аліна більш впевнена собі, а Ксюша ще вагається в пошуках, так би мовити. І от на спілкуванні з Тереном Світлана розповідає про те, що втратила чоловіка, який загинув на війні. Звичайно, це такий драматичний момент, Терен не знає, як себе навіть правильно повести, але спілкування було досить приємним, невимушеним. І повернувшись до дівчат, все ж таки троянду отримує Аліна. Тому що кокетка вміє красиво розташувати до себе, вміє бути комфортною. Тому Терен, звичайно, на це повівся. Що в нас відбувається далі? Ще одне побачення групове. Єлизавета та Аліна відправляються з Тереном на гольф. Ну, далі реклама Коблево, знову ж таки, реклама на рекламі.
Задає питання дівчатам, і, по суті, Аліна Сомельє покидає проект. Ну, зрозуміла справа, тому що там ніякої магії не відбулося. Хоча у Терена взагалі ні з ким не було насправді ніякої магії. І от та сама церемонія троянд. Дівчата раді, що повернулася Ліза, вони до неї більш лояльні, більш схильні, більш нормально сприймають. Хочеться запитати, що сталося зі стилістами взагалі проєкту, тому що на церемонії троянд дівчата настільки хріново виглядали всі, абсолютно усі. Раніше ми бачили якусь неземну казкову картинку, і ти думаєш, вау, ну просто якісь богині зійшли з Олімпу. А тут все так буденно, ну, типу, хотіли підлаштуватися під воєнний час, ну ви серйозно, ви ж даруєте все одно емоцію. Чому «Холостяк» будуть дивитися завжди? Тому що там казка, якої немає в реальному житті. А так хочеться ось тієї прісної, але такої ідеальної романтики. Знаєте, переглядаючи цей епізод, єдине, за що мені хочеться подякувати телеканалу СТБ і продюсерам проєкту, ви це зняли і зробили так лайтово, що це справді заглиблює тебе в минулі відчуття. Ось того минулого, яке ніколи вже до нас не повернеться. До воєнного минулого я маю на увазі. Оце єдина перевага даного проєкту сьогодні. Воно виконує певну терапевтичну функцію, не більше. Все інше зашквар на зашкварі. І от у нас церемонія троянд, Таня майстриня іграшок, і яка отримала в першому епізоді троянду першого враження, вилітає з проєкту, а їй реально Терен подобався. Він її прибирає, проводить до автівки, наговорить, що чувак, ти робиш помилку, я це бачу, не помились. І вона справді була найбільш щирою на фоні більшості. Але Терену цього було недостатньо. Ну, ось така у нас зародилася історія. Якщо мене не підводить пам'ять, в третьому епізоді у нас вилетить Світлана, та сама військова журналістка, а в четвертому епізоді Ксюша. Але будемо спостерігати і робити вигляд, що ми віримо в неймовірне кохання найромантичнішого шоу країни. Хоча насправді все по сценарію, все по логічній лінії, яка була вибудована сценаристами проєкту. Ну, окей. Сашко, до речі, виявляється, не любить, коли його називають Сашко. Тож добре, ми почули. Будемо називати тебе Олександром. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні з вами огляд. Підтримайте вподобайкою, підпискою, коментарем. Я навіть не знаю, який потрібно зробити висновок з цього епізоду. 4,5 години тягомотіни. Але я її осилив в 2х. Тому що дивитися в оригіналі це на повному серйозі, м'яко кажучи, Unreal. До речі, дуже приємно, що це взагалі перший сезон за всю історію «Холостяку», коли всі дівчата спілкуються українською. Ну, як мінімум на камеру. І на цьому дякую.
Це приємно. Хочеться, щоб український продукт був українським абсолютно в усіх його проявах. Ну що ж, друзі, не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. А з вас вподобайка, підписка, коментар. Па-па!